Час місцевих новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Мужньо захищали кожен клаптик нашої країни, а тепер стали героями назавжди. Українські захисники та захисниці щоденно борються за кожен наш новий світанок у мирі, але платять за це найцінніше – своє життя. Тернопільська обласна військова адміністрація зібрала 31 родину відважних героїв нашого краю, аби вручити їм посмертні нагороди за мужність. Більше про це далі.
Ще перед початком Великої війни 22 лютого 2022 року герой Ігор Боці вирішив стати на захист країни. Тому через 2 дні, коли окупанти перетнули український кордон, він уже був готовий боротися за свій рідний дім у складі Збройних сил.
У нас дуже націоналістично налаштована людина. Він просто по-інакшому не міг поступити. Це були зібрані речі вже навіть до того числа, як це сталося, і машина була зібрана з цими речами.
Оксана Боці розповідає, чоловік виконував бойові завдання на Київщині. Основним його обов'язком було перерізати логістичні шляхи окупантів.
Для того, щоб вони групами заходили, зад перекривався, обрізався шлях відступу назад, і от такими частинками росіян знищували.
Однак у вересні 2022 року життя захисника на 57-му році під Бахмутом обірвалося. Поблизу захисника підірвалася граната, осколки якої влучили йому у шию. Після себе герой залишив тільки теплі та позитивні спогади.
Це була найкраща людина в моєму житті.
Оксана – одна із тих, хто сьогодні прийшли отримати посмертну відзнаку за свого захисника. 31 орден за мужність у стінах Державного архіву вручили батькам, дружинам та дітям героїв нашого краю.
І саме завдяки їм, завдяки їхній мужності, ми сьогодні маємо можливість працювати, маємо можливість продовжувати жити і спільними зусиллями боронити нашу країну.
Відзнаку за мужність вручають українкам та українцям за виявлений героїзм при виконанні військового, службового, громадянського обов'язку в умовах, пов'язаних з ризиком для життя.
Чим довше ти перебуваєш на війні, тим більше здобуваєш внутрішнього спокою. Так про свій досвід розповідають бійці 10-ї окремої штурмової бригади «Едельвейс». Наступна історія про військових, які почали свій шлях у ЗСУ з початком Великої війни. За цей період вони встигли сповна пізнати цінність людського життя, перебуваючи на бойових позиціях та відбиваючи щоденні штурми ворога. Зараз вони продовжують виконувати завдання на фронті, але тепер займаються евакуацією техніки. Про досвід захисників дивіться далі у сюжеті.
Ну, такі условия, я б сказав, можна жити, <laughs> коби не хуже.
Валентин та Віктор – військовослужбовці 10-ї окремої штурмової бригади «Едельвейс». Я познайомився з ними на Донеччині на Сіверському напрямку, де вони займаються евакуацією техніки. Валентин приєднався до ЗСУ ще у 2022 році. Спочатку служив кулеметником.
Чим більше проходиш на нульове часу, тим якось стає мій душевне моє успокоєння, я б сказав би. Бика підвозили, їсти було що. Хоча, в принципі, воно і не їсться дуже крепко на нолях.
Його побратим Віктор Грищук родом із Хмельниччини. Старший син чоловіка також захищає країну на фронті. До служби Віктора призвали на початку повномасштабної війни.
Ну, хто вміє їздити, то а заберуть штурмову групу, теж люди не всі вміють.
З перших днів він служив у піхоті.
Коли не на позиціях, а так на іншій позиції був, то забирали нас в евак групи, тобто забирати хлопців трьохсотих з тих позицій, де обстріл був. Ну, поначалу ще днем так більш-менш можна було забирати, і то вже ризиковано трьохсотих. А потім вже, як з'явилися в них FPV-шки, почалися скиди, то небезпечно, тільки ночі.
Зараз Віктор із посмішкою згадує випадок, після якого його слух значно погіршився. Це сталося, коли він разом із побратимами перебував на бойових позиціях.
Я навіть не чув приходу. Град прямо біля входу розірвався, розрив був. В бліндажі нічого не видно, вхід засипаний, я не чую. Контузія. От. Ну, всі живі залишилися, тобто не задів нас. Близенько пройшов біля бліндажа, але залишилися живі.
Про підступність ворога нагадувати зайве. Віктор пригадує випадки, коли під час його служби у піхоті російські війська навмисно атакують евакуаційні групи, заважаючи забрати поранених чи загиблих з поля бою, що призводить до трагічних наслідків. Тому працювати доводиться у темну пору доби, аби бути непомітними.
Лежало, лежало вечір.
Більшість по сірому, так. Да. Зараз днем майже нема можливості так зробити.
От. Дехто навіть і не доживає до евакуації, до вечора, до ночі, щоб забрати. От. Хлопці терплять, терплять, але і таке є.
Нині Віктор та Валентин займаються евакуацією військової техніки. У допомозі їм стає броньований транспортер-тягач. У військових колах його називають «мотолига».
Тобі ж засіла машина, не може сама рушити. Да, будь-люба, яка наша техніка. Виїжджаю я по визову, буксирний трос і витягую, да, або поламалася машина, бігом її витягуємо і як ближче, далі ховаємо в укриття.
У такий спосіб наші військові зберігають боєздатність української техніки. У наступних випусках провінційних вістей ми розповімо історію захисника з Тернопільщини, який розпочав свою боротьбу за незалежність України ще під час Майдану.
Заощадити і водночас підтримати українського виробника. В Україні працює національний кешбек – форма державної підтримки, яка передбачає повернення частини коштів за купівлю вітчизняних товарів. Мета програми – підтримати наших виробників та стимулювати споживання їхньої продукції. Загалом до проєкту долучилось 1600 підприємств, зокрема 40 із Тернопільщини. Як отримувати відшкодування за покупки, розповідаємо.
Заробляти, витрачаючи гроші. В Україні працює програма «Національний кешбек», яка передбачає повернення 10% коштів за купівлю вітчизняних товарів. Користується послугами такого проєкту тернополянка Юлія Цпін. Долучилась до нього студентка близько місяця тому.
Просто робила покупки онлайн, зайшла в додаток, побачила там такий невеличкий банер, рекламку про національний кешбек. Мені стало цікаво, я вирішила перейти за посиланням і дізналася так про умови. І відтоді в мене з'явилася ця картка.
Упродовж користування програмою «Національний кешбек» Юлія зекономила близько 50 гривень. Каже, у межах проєкту купувала здебільшого продукти.
Тому що це щось таке буденне, щоденне, що завжди потрібно. І оскільки я приєдналася до цієї програми, я стала більше купляти саме нашого виробника, для того, щоб підтримати і українського виробника, і самому якось приємніше.
Однак за програмою «Національний кешбек» купувати можна не лише продукти харчування, але й одяг, техніку, меблі і багато іншого. Головне – шукати спеціальне маркування, вироблено в Україні. Загалом 1600 товаровиробників представили 2600 товарів. Зокрема, 40 підприємців із Тернопільщини взяли участь у проєкті.
Основна мета цієї програми – це підтримати українського виробника, і ми бачимо, що таким чином йде збільшення виробництва, покупівлі продукції, і звичайно, це вигідно для виробника, а з другого боку, це є соціальний проект, оскільки кожна людина Отримує, купуючи український товар, на 10% дешевше, і за місяць вона може так назбирати суму 3 тисячі максимальну і до кінця року накопичити її, або ж зразу після 20 числа наступного місяця розрахуватися за ті чи інші послуги.
Аби почати накопичувати кешбек, потрібно лише завантажити додаток «Дія» та прив'язати до нього свою банківську картку. Після оплати частина коштів повертається на ваш рахунок у застосунку. Згодом зекономлені гроші можна використати по-різному.
Житлово-комунальні послуги, медичні, також дуже добре. І це десь близько 50 видів послуг різноманітних, за які можна розрахуватися. Крім того, що дуже є важливо, можна задонатити на ЗСУ або купити військові облігації.
Загалом 2 мільйони українців вже користуються програмою національного кешбеку і накопичили 90 мільйонів гривень. Більш детальну інформацію про проєкт, список товаровиробників та умови можна знайти на офіційному вебсайті програми або в застосунку «Дія».
Підготувати дороги до зими. Упродовж місяця у Тернопільській області проводять осіннє комісійне обстеження вулиць, населених пунктів та автошляхи державного та місцевого значення. Роблять це для того, аби перевірити стан доріг та підготувати їх для безпечного руху в зимовий період. Далі пряма мова.
Зараз у період з 1 жовтня по 1 листопада проводиться осіннє комісійне обстеження автомобільних доріг, вулиць населених пунктів. В осінньому комісійному обстеженні беруть участь представники управління патрульної поліції, підрядних організацій та балансоутримувачів автомобільних доріг та вулиць. Під час цього обстеження проводиться огляд доріг, проводиться готовність, огляд техніки, запасів протибуксуючих матеріалів, тобто готовність підрядних організацій до роботи в зимовий період, щоб вони вчасно могли виїхати і обробити проїзну частину під час ускладнення погодних умов.
За останній тиждень в Тернопільській області на світ з'явилося 94 малюки, серед яких дві двійні. Кількість хлопчиків і дівчаток виявилася рівною – по 47 дітей кожної статі. Троє малюків народилися передчасно, а 12 жінок стали матерями дітей з вагою понад 4 кілограми. Також серед новоспечених матерів троє з числа внутрішньо переміщених осіб. Тернопільщина продовжує поповнюватися новими життями, даруючи радість навіть у непрості часи. Такими були новини вівторка. До зустрічі на телеканалі TV4.